Міжнародний день сім'ї. Він був проголошений Генеральною асамблеєю ООН у 1994 році. І чому саме виникла така потреба? Саме для того, щоб привернути увагу до інституту сім'ї, до сім'ї як важливої складової суспільства, як важливої складової розвитку суспільного в кожній країні. І Генеральна асамблея ООН ще в 89-му році прийняла таку резолюцію, щоб з 1994 року розпочати святкування Міжнародного дня сім'ї 15 травня. 15 травня день вибраний не випадково, оскільки саме в другу неділю травня завжди святкуємо День матері, і в зв'язку з тим також, щоб привернути і ще більше посилити увагу до сім'ї, до цінностей сім'ї, до того, щоб кожна держава і країна-член ООН певним чином формували свою політику, і щоб вся політика економічна, соціальна була сімейно орієнтованою. Чому ми піднімаємо це питання і чому ми хочемо привернути увагу саме до збереження та підтримки біологічної сім'ї? Україна, як член ООН, приєдналася до Конвенції ООН про права дитини. Це фундаментальний основоположний документ, який говорить нам про те, які права дитини, як повинні ми їх забезпечувати, що повинна робити держава в цьому напрямку. І саме в Конвенції ООН говориться про те, що сім'я – це основний осередок суспільства, природне середовище, і держава повинна надавати захист і необхідне сприяння з тим, щоб повністю сім'я могла виконувати свої зобов'язання. Конвенція ООН також в своїй преамбулі, тобто чому саме навіть ця конвенція була прийнята, говорить, що дитина для повного та гармонійного розвитку необхідно розвиватися в сімейному середовищі, зростати в атмосфері щастя, любові та розуміння. І це вже визначає саму суть конвенції, для чого вона була прийнята. Тобто, найперше, це є право дитини на виховання у сім'ї. Україна приєдналася, це один з перших документів, який Україна ратифікувала як незалежна держава. І, звичайно, що цей документ також розвивається. Майже кожного року Генеральна асамблея ООН проводить спеціальний день, де заслуховує різні питання щодо забезпечення прав дитини і також підтримки сім'ї. А в 2006 році всі країни-члени ООН почали працювати над рекомендаціями, як все ж таки краще ці права забезпечити. І були підготовлені рекомендації ООН щодо альтернативного догляду для дітей.
Що таке сімейний патронат? Навіщо він? Ну, на жаль, нема Оксани Анатоліївни, яка, напевне, повинна була б охарактеризувати, ми передбачали, що вона охарактеризує, яке сьогодні становище сімей і дітей в Україні, які послуги і форми сімейного виховання існують і чого сьогодні не вистачає. Чому необхідний сімейний патронат і що це таке? Це нова послуга. Послуга не просто Влаштування дитини в сім'ї – це комплексна послуга, яка передбачає влаштування дитини, яка потребує захисту, яка перебуває в складних життєвих обставинах, в сім'ю патронатних вихователів. Одночасно надання послуг інтенсивних біологічній сім'ї дитини, якщо вона є і якщо вона така, що можна її сьогодні реанімувати, підтримати і залишити там дитину. Якщо ж ні, пошук для цієї дитини іншої сім'ї, де б вона могла розвиватися і де б батьки задовольняли її потреби. Тому ми в одній формі поєднуємо і підтримку дитини, і біологічної сім'ї. Місія сімейного патронату – це забезпечення термінового захисту дитини. Ми дуже часто стикаємося з ситуацією, коли нема куди діти дитину, яка потребує, яка сьогодні страдає від насилля або склалися якісь сімейні обставини, які не дозволяють дитині перебувати в сім'ї. І тоді дитина в нас потрапляє куди? В притулок, в лікарню або в центр соціально-психологічної реабілітації. Це є великим стресом для дитини. І тому ми маємо забезпечити сімейним патронатом сімейний догляд, виховання дитини на період кризи в сім'ї. Ця послуга, місія цієї послуги – це відновити біологічне середовище дитини для того, щоб повернути її. А також місія сімейного патронату – це створити умови для прийняття рішень в найкращих інтересах дитини.